Студентський пікет з вимогою звільнення Ірини Фаріон з Львівської політехніки привітав міністр освіти Оксен Лісовий, який порівняв його із студентськими виступами, які почали Революцію Гідності. Цитата. «Студенти були, є і завжди будуть потужним рушієм змін та трансформацій. Саме із студентів розпочалась Революція Гідності в Україні, яка остаточно закріпила нас на євроінтеграційному шляху. Починаючи з 2014 року, тисячі студентів змінили аудиторії на окопи та пішли захищати свою державу, свої родини та свої цінності». Кінець цитати. Вітаю, товариство. Мене звати Олександр Сирцов і це мій канал свіжої історії. Канал, на якому ми, як завжди, говоримо про найактуальніше, а моїм нинішнім гостем є доктор філософії Українського католицького університету Юрій Підлісний, який, до речі, на моєму каналі вперше. І якщо це відео викличе у вас емоції чи думки, а тема сьогодні буде достатньо емоційна, особливо що стосується викладачів вищої школи, обов'язково прокоментуйте його. У конфлікті навколо Ірини Фаріон міністр освіти однозначно став на бік студентства. І я подивився на його фейсбук-сторінці, і він дійсно дуже багато приділяє уваги студентам. Я там знайшов, практично не знайшов щось про викладачів, про зустріч з викладачами. Ну, я не настільки глибоко копався в його сторінці, щоправда. Але я не сильно впевнений, що в цьому протесті брали участь усі студенти Львівської політехніки, і так само мені не зовсім ясно, скільки там було студентів, власне, Ірини Фаріон. А це було би цікаво дізнатися. Але зараз ми говоримо не про те, чи права була Ірина Фаріон у своїх доволі різких висловленнях, це нехай скаже суд. Є інший факт. Принаймні дві кафедри Львівської політехніки, її рідна кафедра української мови, що є ясно цілком, та кафедра обчислювальної математики і програмування виступили на її підтримку, однак їх позицію фактично проігноровано. На сторінці Оксена Лісового є його пост про зустріч із студентами Маріупольського державного університету, який зараз перебуває в евакуації у Києві. Знову ж таки з компліментами на адресу студентів. Але інформації про зустріч міністра з викладачами з цього ж університету там немає. Хоча, напевно, якщо вони переїхали із Маріуполя, в них теж є багато своїх проблем, пов'язаних з переїздом. Можливо, не всі мають де жити, можливо, ще якісь є проблеми, які міг би допомогти вирішити міністерство. А чи може міністр, на вашу думку, так однозначно демонструвати прихильність до однієї з сторін навчального процесу?
Ну, мені взагалі дивно ця реакція Оксена Лісового, бо це не є питання в даному випадку конкретно до міністра, попри те, що вся історія набула дуже такого великого резонансу загальнонаціонального масштабу, але я не впевнений, що це є питання саме до Оксена Лісового, і порівнювати цих студентів, які вийшли під політехніку, зі студентами, які вийшли на Майдан і почали Революцію Гідності, я би так не робив. Це абсолютно різні явища і абсолютно не мають нічого спільного, жодного спільного знаменника. Тому я би це не робив. Єдиний спільний знаменник тут є, що і там, і там були студенти, і студенти зазвичай в усіх країнах світу є дуже мобільними і дуже активними в політичному плані. Єдиний спільний знаменник. Тому я би цього не порівнював, і таке дуже дивне і натягнуте порівняння з боку міністра. І, на жаль, тут міністр виступив суто в якості політичної фігури і не більше. А конфлікт насправді набагато багатогранніший і глибший, аніж те, що зробив Лісовий.
Ну, от, власне, я от дивився у своїй Фейсбук-бульбашці, і от серед багатьох викладачів, які є в моєму Фейсбуку, і які не є прихильниками Ірини Фаріон, було дуже багато запитань. Отже, що не так із студентами Львівської політехніки? От чому ви кажете, що не можна порівнювати студентські виступи під час попередній і цей виступ? В чому їхня відмінність? Що не так?
Ну, давайте почнемо з того. Я учасник революції на граніті 1990 року. І коли ми виходили на тоді ще площу Жовтневої революції, тепер Майдан Незалежності, ми виходили не проти якогось там викладача, ми не виходили з вимогою там якогось дуже такого, ну я не знаю, вузького, скажімо, масштабу. Ми виходили з питаннями про те, що ми не хочемо глобальних якихось речей, які можуть вплинути негативно на ту динаміку, яка в Україні почалася щодо незалежності. Коли ми говоримо про Революцію Гідності, ми говорили про цивілізаційний вибір.
Ми говорили про те, що Україна хоче йти геть від Москви, і шлях геть від Москви означає підписати принаймні угоду про асоціацію з Європейським Союзом. Це глобальні цивілізаційні речі. В першому випадку йшлося, по суті, про розвал Радянського Союзу і про надію на українську незалежність. Тут йшлося про цивілізаційний вибір українського народу йти на Захід. В випадку студентів під політехнікою йшлося про банальні якісь речі з образами і так далі. Так, тут є політичний вимір того, що говорила Ірина Фаріон, того, що там, про що заявляли студенти, але, вибачте, це є все дуже якесь дрібничкове і меркантильне порівняно з тим, що відбувалося на революції на граніті і на Революції Гідності.
Ну, от мені дійсно це питання цікаво, тому що от серед тих студентів, які якось коментували на камеру це, то я не побачив жодного, власне, студента Ірини Фаріон. А це було би цікаво, а як вони ставляться? І друге, що я не побачив, щоб були претензії до неї як до викладача. Тобто вона, перепрошую, не агітує студентів за партію «Свобода» на лекціях, членом якої є, має нормальні методики. То в чому є проблема? Чому?
Власне, воно мені, знаєте, давайте так, давайте трошки глобальніше візьмемо. Я не є прихильник Ірини Фаріон.
Так.
Я не сприймаю багатьох її виступів. Ми з Іриною Фаріон разом були в обласній раді в 2010-2015 роках, і ми були з нею в одній комісії з питань освіти і науки у Львівській обласній раді. Тобто я мав можливість.
А ви були в фракціях?
Ми були в різних партіях, вона партія «Свобода», я тоді був у партії «Фронт змін». Отже, був нормальний контакт робочий з нею. Знаєте, я тут зараз кажу дуже такі парадоксальні речі. Знаєте, є такі, мені здається, що є три Ірини Фаріон різні. Це, ну, негарно може з мого боку звучати таке порівняння, але є Ірина Фаріон як фахівець в своїй ділянці. Це абсолютно професійна людина. Друге, є Ірина Фаріон політик, яка має свої інтереси, свої переконання і так далі. А є Ірина Фаріон, яка любить епатажно висловлюватися, доречно, недоречно і так далі. І це був от випадок її епатажності. Можливо, вона продумала, що вона робить, можливо, ні. В неї було вже багато такого роду виступів. І тепер питання. А що не так з цим її виступом? Отже, дивіться, з одного боку є глобальна проблема для України – це функціонування і поширення української мови, яке, ну, не зовсім добре в нас функціонує мова в Україні, вона потребує ще більшого захисту і ще більшої промоції, і це є правда.
І аргументи, які говорять про те, що ну там треба дати людям більше часу, щоб вони вивчили мову, ну ми вже це чуємо понад 30 років такі аргументи. Це неправильно все є. Але тут є один нюанс. Вона брутально наїхала на людей, які стоять зброєю в руках і в спеку, і в холод, під кулями, під розривами снарядів, захищаючи українську мову, в тому числі. Бо якщо не буде цієї держави, не буде української мови. Отже, вони кладуть своє життя, і мені станом на сьогодні байдуже, якою мовою вони говорять там в окопах. Чи вони говорять українською, російською, суржиком, англійською чи івритом, мені байдуже. Мені важливо, щоб Україна вистояла. Тому оце є велика недоречність того, що зробила Ірина Фаріон. Це щось подібне до того, що вона колись до дітей в садочку говорила про те, що там не можна себе називати Лізами, Ванями, Катями. З одного боку, вона права, тому що в нас є свої форми імен зменшувального такого пестливого характеру, але це є вимога загальнокультурна, як нам в Україні добитися зміни, щоб не називали там Ванями, Катями, Лізами. Але атакувати таким чином, скажімо, дітей, ну, це контрпродуктивно, тобто воно приведе до зворотнього результату. Якщо це є метою Ірини Фаріон, ну, то це ганьба. Якщо це просто її епатажність, ну, різні люди мають різні форми висловлювання. Якісь доречні, якісь недоречні, якісь зварйовані, якісь второпні. Але невже за ось такі дурнуваті вислови політичного характеру можна приходити людину з роботи? Оце є проблема. А для мене це проблема дуже такого ідеологічного характеру, тому що це нагадує такий тренд, який зараз є в Північній Америці, в Європі трапляється, canceling culture, тобто коли відміняють культуру. От можна загуглити собі, будь-хто з наших слухачів, нехай загуглить cancelculture. Є такий рух, який, ну, полягає, зокрема, от в тому, що зробили студенти. Не подобаються нам політичні погляди викладача, і ми прийдемо, будемо вимагати його звільнити, бо він по-інакшому мислить. Ну, це називається переслідування за політичними мотивами. Так, Ірина Фаріон наговорила дурниць.
Абсолютно жодної такої реакції не було б, якби це вона у мирний час підійшла навіть до когось з військових і сказала, що треба спілкуватися українською мовою, бо тому, тому і тому. А зараз вона дійсно наробила дурниць. Але те, що хтось є неврівноважений і не сповна розуму, то хіба за це потрібно, я маю на увазі, не сповна політичного розуму, то хіба за це можна йти вимагати звільняти людину з роботи? Адже ж, ну, не було жодних претензій до Ірини Фаріон як до фахівця. Я можу говорити про те, що мені, скажімо, бракувало у діяльності Ірини Фаріон як у депутата Верховної Ради. Вона як мовник, вона могла дуже багато зробити для України. Ми, наприклад, маємо серйозну проблему в Україні з браком словників. Жодної лексикографічної ініціативи, щоб профінансувати ці всі справи з бюджету, підтримати Інститут літератури і лексикографії, хто там займається цими питаннями, цього ж не було від Ірини Фаріон. От. Можна було прийти і сказати: от Ірина Фаріон, ти була депутатом, чому ти не зробила то-то і то-то? Поставити таку політичну до неї претензію, але приходити вимагати звільнити викладача, науково-педагогічного працівника за те, що в неї дурнувата манера спілкування, ну, політична манера спілкування, ну, то даруйте, це ідеологічні наїзди вже.
Ну, ви знаєте, ну, про те, що про словники. Я просто дивився її науковий доробок. Ну, в кожного науковця є своя спеціалізація. І я бачу, що словники не є її спеціалізацією.
Дивіться, вона є фахівець-мовник. І, будучи депутатом Верховної Ради, вона могла би ці речі зініціювати. Це не треба ініціювати суто свої наукові інтереси. Це є інтерес України. Дивіться, брак словників в Україні – це дуже серйозна проблема. І зараз з поступом, наприклад, штучного інтелекту і те, що пропонує штучний інтелект там, у вигляді перекладів, дуже гарно зараз штучний інтелект почав перекладати. Є різні напрямки досліджень, як конвертувати мову в письмо і перекладати відразу. Без поступу зі словниками Україна буде в цьому плані відставати. Але це інша тема. Знаєте, я не є фахівцем там з археології, чи я не є фахівцем з історії, але будучи депутатом обласної ради і будучи заступником голови Львівської обласної державної адміністрації, мені ніщо не заваджало ініціювати створення заповідників у Пліснеську і в Стільському. І воно було створено, і Ірина Фаріон знає про такі речі. <clears throat> Так що, ну, могла це зробити. Ну, не зробила. Інше питання. Хтось на майбутнє це зробить.
Добре, а які будуть наслідки того її звільнення? Тобто ми отримуємо постійне джерело такого негативу і скандалу тепер?
Ну, дивіться, я більш ніж впевнений, що Ірина Фаріон виграє суд.
Підстави звільнення дуже такі хиткі. Там моральна проблематика виступає, що негідна поведінка, чи я там вже не пам'ятаю, як там є. Тобто, що її можуть за це звільнити. Але, ну, негідна поведінка викладача, ну, це ж не на парах було, це не в стінах навчального закладу, це не на адресу студентів. Ну, це її публічна позиція як політика Ірини Фаріон. Комусь може це подобатись, комусь не подобається. Мені, наприклад, це не подобається. І я про це буду публічно говорити, що це не подобається, і це має зворотній ефект. На її політичну заяву є моя політична заява. Але за політичну заяву, навіть якщо вона є недоречною, шкідливою і ганебною в даному контексті, не можна приходити і вимагати звільняти з роботи, тому що це прецеденти вже. Це створення прецеденту, що за політичні погляди можна людину звільняти. Тим більше, що там серед студентів, я не знаю, чи вони були організаторами чи співорганізатори, абсолютно лівацькі студентські структури є.
Ну так, я читав про це. Я теж не знаю, чи вони організатори, чи вони, може, примазалися, таке теж не виключно. Але от я, наприклад, прочитав допис Ростислава Слав'юка, я думаю, що ви його знаєте, професора університету банківської справи і тої ж таки Львівської політехніки. От він написав: тепер писати не можна. Студент-двієчник може зліпити кілька фраз з різних публікацій, і після невдалої сесії для студента можна стати колаборантом, націоналістом, пацифістом, рашистом. І на вихід. А чи ви з цим погоджуєтеся, і чи ось цей прецедент Ірини Фаріон, він відкриває шлях до цього?
Звичайно, я про це і ствердив вам. Ми знаємо такі приклади в світі. Наприклад, в Канаді професора Джордана Пітерсона, професора клінічної психології, звільнили через такі тиски, коли студенти вривалися на пари навіть до нього і влаштовували мітинги, влаштовували йому пікети і бойкоти на кампусі. Ну, тільки тому, що він послідовно відстоює іншу позицію, аніж мейнстрім в Канаді. Зокрема, там йшлося про гендерні питання і таке інше. Ну, і от за те, що людина має інакші політичні погляди, людину вижили з робочого місця. І це є тиск, по-перше, на університети. І це ганебно, що ректор Бобало повівся на такий тиск. І тут питання є. Він повівся на тиск студентів, ну це замаленький тиск студентів, чи йому порадили десь звище це зробити? І якщо порадили десь звище зробити, ну тоді це означає, що, ну, можна запідозрити, що студентська акція була зрежисована.
Пане Юрію, але дивіться, я от так моделюю таку ситуацію. Львівська політехніка не ведеться на <clears throat> цю студентську акцію. Наступного дня Ірина Фаріон приходить на свою лекцію, а там пуста аудиторія.
Це неможливий такий варіант. Тобто, що можливо, вони цього боялися?
Дивіться, я не знаю, чого вони боялися, я кажу, що це неправильно є. Студенти зазвичай не приходять на пару з різних причин. Ну, дуже мало їх є. Або дійсно викладач непрофесійний, ну, або студенти вирішили щось там бойкотувати того викладача, чи ще якась річ. Ну, до професійного викладача ходять. Ну, тобто, це питання нехай пояснює ректорат, чому вони звільнили Ірину Фаріон. Але ще раз кажу, це не є звільнення за профнепридатністю.
Пане Юрію, дивіться, ще є друга ситуація, яка вона взаємопов'язана. У нас трапляються скандали, ну, зокрема, із деякими викладачами. Це, звичайно, не у Львові, але недавно у Дніпрі була ситуація, коли викладачка медичного вишу змушувала студентку говорити російською мовою, що викликало неабиякий скандал і резонанс. Але цю викладачку не вимагає ніхто звільнити. Тобто, чому тут так, а тут...
Ну, тому я кажу, що може бути абсолютно замовна річ. Якби ці студенти були послідовними, а вони стверджують, що в них є мережа по всій Україні, вони би послідовно відслідковували подібні речі і реагували. Раз такої реакції немає, значить це замовлення.
Добре, а що робити тоді з тими викладачами, які, правда,
Дивіться, та викладачка з Дніпра, здається, то вона порушила мовне законодавство. Вона порушила закон про освіту. Тобто вона є порушник законодавства. І це є підстава для примушення її виконувати законодавство. Якщо вона відмовляється, ну, то можна поставити питання про звільнення.
а його можуть ставити студенти, чи це повинна адміністрація, чи міністерство ставити? Хто повинен ставити?
Це може ставити питання будь-хто. Ви, я, студенти, адміністрація, політики, не має значення. Є в нас ще омбудсмен з мовного питання. Тобто ці люди можуть ставити питання, тому що вона дуже конкретно порушувала мовне законодавство. І таких прикладів є насправді багато. Тому випадок з Іриною Фаріон, ну, це такий, знаєте, промовистий випадок. Ірина Фаріон, скажімо, є така одна у нас в Україні епатажна. Більше ніхто таким епатажем не займається. І я ж скажу ще раз, повторюся, її методи відстоювання української мови, скорше всього, приводять до зворотнього результату. Я не є захоплений від цього, хоча вона піднімає проблему, яка, ну, дуже часто замовчується чи, скажімо, не має достатньої уваги. Ну, я боюся, що тут, до речі, з цим всім ще якась велика багатоходівка є.
Я не здивуюся, якщо це все трошки сценарій, писаний в інших кабінетах задля якихось майбутніх політичних процесів.
Добре, але якщо до нас докотилося це лівацтво, про яке ви згадали, а воно панує в багатьох американських вишах, у чому його небезпека і чи не передчасно радіє Оксен Лісовий, бо так само можуть прийти і до нього.
Звичайно, можуть прийти до нього. От нам не сподобалося, але дивіться, до нього можуть прийти, бо він є політична фігура. Міністр це є політична посада, міністр. І от з міністром отак можна поводитись, до речі, тут не буде ніякого протиріччя. Нам не подобаються політичні погляди міністра, і нехай він іде куди там хоче. Нам не сподобалося політичне рішення президента України, він є політична фігура, і ми йому сказали, куди він має піти під час Революції Гідності. От, так що до Оксена Лісового тут можна приходити, а от до викладача так не можна підходити. Чому небезпечно такі речі, такі прецеденти, які до нас прийшли, по суті, з Америки? Тому що це впровадження нового політичного порядку денного. Це переслідування за погляди. Ми вже це проходили колись в Совєтському Союзі. Були єдино правильні погляди, яких треба було дотримуватися, якщо ні, вас звільняли з роботи, садили до тюрми, розстрілювали і так далі. Це новітні ліві, які приходять з новітніми методами, але з тією самою ідеєю. Може бути єдино правильна думка. І все.
А ви вважаєте, що ще оця межа неповернення не пройдена поки що?
В гуманітарній сфері, в моральній сфері немає якоїсь межі, яку ми пройшли чи ми не пройшли, немає незворотніх процесів. Завжди будуть приходити нові тирани, завжди будуть приходити ідеології, які чимось нагадують попередні ідеології. Ну, здавалось би, що після багатьох кривавих подій тоталітарних режимів в інших країнах тоталітарні режими не можуть приходити, але вони приходять. Тому сказати, що ліва ідея не повернеться, вона вже повертається. У нас вже є маса депутатських ініціатив, які проштовхують буквально лівий порядок денний в нашому суспільстві. Та ж сама Інна Совсун і так далі. Ну, не треба далеко ходити. Одностатеві партнерства прирівнюються фактично до шлюбів чи там багато чого іншого. Ну, це все порядок денний лівоорієнтованих організацій.
Ну так.
Завтра почнуть приходити і питатися, чи ви відповідаєте мейнстріму, чи не відповідаєте мейнстріму.
<laughs> Так. Може бути і таке. Пане Юрію, я вам дякую за цю розмову. Це дійсно було дуже цікаво і тема, яка, в принципі, в Україні, по суті, ще не підіймається активно. Ну, принаймні, ви знаєте, дійсно, цей кейс Ірини Фаріон, він є дійсно дуже цікавий, він є дуже такий виявився багатогранний одночасно.
Ірину Фаріон ми можемо ганьбити з політичної точки зору. Ми можемо говорити, що її методи мають зворотню дію, і тому вона особисто зі своїми поглядами є шкідливою для українського політичного процесу. Вибачте, але у Львівській політехніці вона не відповідає за якийсь політичний чи партійний сектор роботи.
Так?
Вона викладач, яка має свою фахову відповідальність, і вона, ну, я ніколи не чув від студентів, щоб вона була не фаховою.
Ну, я зустрічав її колишніх студентів. Ну, вони всі про неї гарно відгукуються. Дехто говорить суржиком, видно, що у нього рідна мова російська. Але проблем не було там.
Ну і я про це ж. Я про це ж.
Отже, це був Юрій Підлісний, доктор філософії Українського католицького університету. Ми говорили про новітнє лівацтво, яке вже йде в Україну, і які проблеми це призводить, і чи не передчасно цьому радіє Оксен Лісовий, міністр освіти. А якщо вам було цікаве це відео і ця тема, обов'язково прокоментуйте це, підпишіться на мій канал, і все буде Україна. Дякую.
Дякую вам.